Вже холодно. Так, ну що, всім привіт. Сьогодні вже п'ятниця. Це означає, що ми сьогодні вже їдемо в Київ. Через два дні у нас змагання. В п'ятницю ми їдемо, субота реєстрація, в неділю виступаємо. Сьогодні буде таке відео, наше останнє тренування. Сьогодні тренуємо дельти. Якраз зараз їдемо в зал. І покажемо процес збирання речей. В принципі, оця от рутина, що ми беремо з собою обов'язково. І, в принципі, як проходить день перед від'їздом. Ми цього дуже довго чекали. Два дні це вже прям, ну... От я пам'ятаю, коли я казав, два тижні залишається, і все. І після цього просто одна секунда пройшла. І от уже от ми їдемо, от сьогодні вже п'ятниця.
А ще тиждень тому були переживання, так ого, все вже виходить. А зараз вже ні. <laughs> Вже
Ну, вже все, да. Ми розуміємо, що вже робота була зроблена. І все, що могли, ми виклались, виклались максимально. Кардіо, тренування, позування, образ, всім цим займались, нічого не відпускали, тому, ну, anyway, ми про це ще поговоримо, думаю, потім. Тому е, вам приємного перегляду. Сьогодні ми виїжджаємо в Київ і ми газуємо зал. Зараз будемо тренуватися. Що зараз вже в залі. А, як я казав, тренуємо дельти. У Лєри е, дельти, чуть-чуть спина, і зараз вже закінчую сідницю. Я зараз якраз закінчую тренування персональне і починаємо з Русом. Рус ще не прийшов. Ну, я чекаю, вже притрен випив. Е, без солі, аргінін, цитрулін і все. Ну і сам притрен, само собою. Вот, е, це вже тренування останнє. Трошки кофеїна, в принципі, не завадить. По силам себе почуваю прекрасно. Якраз зараз почав говорити, себе трошки якось налаштовую, що все ок. Вот. По тренуванню, що в планах? Це не силове тренування, більше, думаю, попрацюємо в сетах, може пару суперсетів зробимо. А так більше в тренажерах, махи, лежачи по одній, тобто максимальна така ізоляція, побільше повторів. дев'яносто кіло, дев'яносто на десять. Зараз я йду.
Бо зараз тренування закінчимо, я вже починаю. Вагу стараюсь брати відносно хорошу. Це не буде якась там дрочка на двадцять разів. Це, ну, мені треба робити, щоб м'ясо було жорстке, треба все одно робити досить важко. Але це не буде прям гіпервага, це не буде прям до відмови. Це буде підконтрольне дванадцять-п'ятнадцять повторів. Все, в общем, ми починаємо. Тут десь чотири підходи зробив, останні дропом. Зараз ще задню дельту. Нормально, сильно до відказу не роблю. Буквально от полу такі полувідказні, без великої ваги. Зараз брав буквально двадцять кілограм. На минулому тижні я робив силові, по-моєму, по тридцять п'ять. Зараз так, чисто акуратненько, прожимочка, відчути памп, загнати в м'ясо глікоген і все.
Давай, пробуй.
Я Святослав Игоревич, и сегодня мы будем пробовать вот такой вкусненький моти.
Макарон.
Макарон.
Давай.
Там мальчик только что увидел, завидовал я.
Я тобі теж заздрю.
Ну, норм.
Ти ж до крема не, не дійшов.
Схоже на дубайський шоколад.
Да, только с тестом буду что-то. Пишите в комментах, что мне следующее попробовать.
Точно. Пишіть.
Приїхали наші чемоданчики. Офігенні, мені вже. Так, с- е, значить, в двох словах. Покажу кицюню, тут вона куховарить. Що ти робиш тут?
Ну, це не нам.
Це не нам, а колись буде нам.
Ні. Колись буде.
<laughs> Колись буде. Це свято в дорогу. І збираємося. Що ми беремо з собою в двох словах, потім ще більш детально розкажу. Ми минулого раз, коли поїхали на змагання, ми провтикали цукорозамінник взяти. Ну, е, знаєте, оце от е, кажуть, що вівсянка не смачна, там то не смачно, то, тобто ми просто звикли готувати і по-своєму, і ну, нам воно смачно, і ми вміємо це готувати. Приїхали е, в Київ, там інша сковорідка, ладно, інший рис, окей. Тобто, ну, ми беремо рис постійно, зараз покажу, до речі, покажу рис індійський. Рис однаковий, тобто, ладно, рис, е, взяли якийсь інший басматі, з'їли, окей, норм. Е, але ну, в ідеалі завжди своє, ну, бо воно реально, ну, звичніше, смачніше. Е, не взяли ми в той раз корицю, не взяли цукорозамінник, соуси. І, ну, да, все було ок, але все одно зі своїм, коли все плануєш, воно краще. Тому в цей раз ми краще підготувалися, і що ми беремо з собою? Значить, обов'язково кориця, думаю, вистачить. Тут у нас сіль, тут цукорозамінник насипали, часник. Також обов'язково приправка для картоплі і, в принципі, для м'яса. Я прям дуже полюбив, часник топ. Тут протеїн, тут, ну, ензими на загрузочку. Далі, так, це ми веземо мамі. Горіхи, в дорогу малому також ягоди. Cream of rice, до речі, як вам новий дизайн, нова упаковочка. Кайф. Смак банан, це зараз мій фаворит. Банан, шоколад, прям топ. Беремо Cream of rice, це на загрузочку якраз. Дуже зручно, з протом. Так, вода напивається, як ви бачите. І така зручна сумка, до речі. Завтра нас зранку зустрінуть, і, в принципі, завтра зранку ми вже будемо готувати їжу. Тому на завтра нічого не готуємо, ми приїжджаємо о п'ятій сорок сім, в общем, майже о шостій ранку, тому якраз будемо вже вдома снідати. І потім десь в годину у нас заселення в апарти.
Е, так.
Чуть не забула.
До речі, мені також треба буде два хлібці.
Ну, тут вистачить, да.
Там буде? Угу. Е, так, сумочка. Сумочка дуже зручна. Тут я взяв з собою один прийом на вечір, і кіцюня взяла ще один прийом собі в дорогу. Е, паста, там банан то вже на завтра, щоб е, зранку не бігати в магазини. Е, так, таблетниці. Ну і тут ще щось не кидаємо. Це так, по, по їжі в цілому, да? Тобто ми взяли тільки е, на вечір прийом, е, поїмо ще перед потягом і, в принципі, все. Так, і зараз я хотів би, в принципі, розказати для тих, хто перший раз виступає, і, е, в принципі, може, для більш досвідчених буде цікаво, що, в принципі, з собою брати на, на змагання. Е, по-перше, обов'язково це е, плавки, купальник. Да? Е, ребята музику, дуже часто забувають музику е, на флешки або на диску. Ну, диски зараз не знаю, чи взагалі хтось приймає. В общем, музику на флешки. Е, Перше, про що треба думати, що ви, ми їдемо на змагання, тому треба взяти все те, що треба на самих змаганнях. Тобто, якщо це бікіні, це сережки, всі ці от біжутерія, купальник, е, грим там робиться. А якщо самі будете себе гримувати, то також вся ця косметика обов'язково має бути, всі ці плойки і так далі. Треба все брати, планувати зарані, щоб не було потім е, казусів. Е, Далі, обов'язково е, кухонні ваги. Також ми забули минулий раз. Е, Я бігав, купляв ваги, у нас вже їх три пари. Е, Кухонні ваги обов'язково, е, щоб зважувати їжу, бо також буває провтики, а на око загрузка не робиться. Е, Речі. Що по речах, е, обов'язково на грим брати з собою речі, які, ну, перше, не білі, не шкода, і е, широкі, якісь оверсайзи. Е, до речі, оверсайз можете у мене замовити е, на правах реклами. Е, оверсайз чому? По-перше, щоб тіло дихало, по-друге, щоб грим не липнув до одягу. Це також дуже важливо. Е, дівчатки часто беруть халати, також, е, щоб на купальник одягнути і вже бігати там в халатах. Часто може бути е, холодно, тому може брати халат тепліше. Е, тапочки також, щоб не, не вдягати кросівки, не кожен раз це грим не терти. Тапочки або якісь е, носочки на тапочки, от, щоб було і тепло, і зручно. Е, Так, що у нас ще? Е, так, да, от Кісіню нагадала, е, скраб. Сьогодні обов'язково, до речі, порозскрабуємося. Е, да, да. Ну, щоб грим краще. А, стоп, завтра, да, субота. Е, проскрабуємося для чого? Щоб шкіра була чистіша і щоб грим краще ліг. Це раз. І друге, е, це факт, після цього грим краще змивається. У мене були е, старти, коли я скраб не наносив на тіло, і ну, грим е, так, важкувато, десь на четвертий, на п'ятий день там ще він змивається з ліктів, з колін. Ось тому скраб для тіла. Е, я беру частіше якийсь, ну я так не розбираюсь, беру кофейний, по-моєму. Можна взагалі каву заварити і потерти цими е, меленими, як їх, ну, кавою. Це також е, очищує пори. От, у нас є скраб, е, тому ми беремо з собою скраб. І обов'язково завтра перед е, вечір перед стартом ми це зробимо. Е, до речі, на рахунок е, дню старту, перед гримуванням вже не милимось. Якщо миємося, то просто в воді, тобто без різних шампунів, без нічого, щоб була шкіра чиста і грим також краще ліг. Ребятам, ребятам також, які роблять вагу, обов'язково з собою брати ваги. Тобто я коли навіть в Іспанію їздив, ну, коли я робив вагу в категорії Classic Physique, я е, перед літаком там пішов в туалет, поставив ваги, то роздягнувся, зважився по прильоту в Іспанію, е, так само в аеропорту. Ну, не роздягався, <laughs> правда, десь плюс-мінус там скинув, але все одно. Тобто постійно чекав вагу, щоб розуміти, які далі мені робити дії, тому це дуже важливо. Якщо робите вагу, е, щоб не чекати, ні кого не просити, треба брати з собою свою. Е, так, добавки обов'язково, це само собою. Всі, все має бути спокійно, все має бути розраховано. Да, в цілому все. Е, далі, думаю, підключусь вже з моменту збору. У нас дві години до виходу. Вже в очікуванні дороги. Вже скачав пару фільмів. Будемо кайфувати і дивитися. Так, ну в цілому ми готові. Ще що я не розповів, обов'язково карімати. Е, ну, це не обов'язково, але бажано, щоб не лежати на плитці або не зрозуміло, які, які там буде поверхня. Купили два карімата, е, взяли там пледик також, от, щоб було все зручно. Так, штатив, обов'язково буду вам все знімати. Тапочки, як я казав. Е, так, аптека мінімальна. І що у нас тут? Ну, як я казав, протеїн, різні баночки. Е, пампілка, е, резинка для пампу обов'язково. Можна брати гантелі, але хто буде з гантелями тягатись. Так, це у нас милярильні і, в принципі, речі. Речі, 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 речі.
Сподіваюсь, це все влізе. І ще у нас є такий цікавий пакетик, але що там в ньому, покажемо вже в завтрашньому відео. Це мій подарунок е, Лері. Подарунок як чоловіка, як вона сказала, а не як тренера. Е, Так, ну все, в цілому ми готові. Зараз е, головне, щоб наш чемодан закрився. Не так багато речей, як ми думали. По суті, один чемодан, е, рюкзак у Лери, рюкзак у мене і, в принципі, все. А, і ще сумочка з їжею. Так, у мене ще один прийом. Зараз поїм, е, попозую ще хвилин п'ятнадцять і вже будемо виїжджати. Побачимось на вокзалі. Оп. Здорово.
О, hello.
Здорово, Кол. Готово?
Конечно.
Это знаешь, э, коли питають квіти мамі або дружині, Рома этот сделал, как это, ход конем.
Ход конем, да.
Да.
Вперед, короче.
Нет, э, он купил квіти мамі дружини.
<laughs>
О.
Ну, это мило как.
Так, guys, короче, мы уже на вокзале. Е, хвилин... А, вс- а, п'ятнадцять хвилин готовності. І заряджаємо. Все, хорошей нам дороги.
Та в вагоні ще зустрінемось.
Что зачем?
Купе. Та да.
Зачем? Зачем?
Покажемо, як готуєш.
Я завтра покажем.
Всем привет, это а я новый в команде.
<laughs> Ну, член Hubrii Team.
Новый тренер.
Все, тоді побачимося вже в Києві. Це буде вже випуск номер два. До зустрічі. <laughs>